Конічіва! Зустрічай Токіо! Це я, Маркіз. Кажуть, тут люблять котів. Побачимо, скільки обіймів я сьогодні зароблю. Тут усе блимає, світиться, піщить. І я ще думав, що в мене дзвіночок гучний.
Мяу.
Упс! Я просто хотів перейти дорогу. А тут марафон чи що?
Мяу.
Сирий тунець, рис, васабі. А де м'ясо, сметанка, хоч би ковбаску на гарнір. Храм Сенсодзі. Тихіше, це святе місце. Треба поводитись культурно, але ж який би тут був сон котячий. Ого, місцеві? Нарешті хтось мене розуміє. Няв-няв, то значить поважаю. Японія – це круто. Але де б я не був, завжди приємно знати, що десь чекає мій корм і мої люди. Токіо блискуча. Башта красива, але без тунця і шовкової подушки не ідеал. Сайонара, Токіо, ви класні, але лапки вже сверблять мандрувати далі. Можливо, Америка, а може, Італія. Там, кажуть, сир тягнеться. Підписуйся на мій YouTube канал Кіт Маркіз мандрівник. Залишай коментар, в яку країну мені вирушити наступного разу. Я вже пакую валізу. Або коробку. Хто куди, а я на пригоди.